Знаєте, як буває, коли у вас поганий день, і ви задираєте палець на нозі, а тепер уявіть, що ви порізали палець на нозі і вирішили стратити через це весь свій кухонний персонал. Ласкаво просимо до викривленого світу найжорстокіших королів історії, де незначна незручність може призвести до великої різанини. Перш ніж ви подумаєте, що це черговий нудний урок історії, дозвольте мені вас зупинити. Те, що я вам розповім, настільки шокує, що найпохмуріші документальні фільми про злочини на Netflix виглядають як казки на ніч. Уявіть собі, на дворі 1462 рік, і ви запрошені на чудову звану вечерю на свіжому повітрі. Столи накриті, настрій чудовий, а сад освітлений сотнями людських смолоскипів. Живі люди, що горять живцем, використані як садові декорації. Це не була сцена з фільму жахів, це був просто ще один вівторок для Влада Імпалера. Але принаймні, Влад був чесним у своїй жорстокості. Деякі з цих правителів насправді вважали себе хорошими хлопцями. Можете уявити, що ви настільки марите, що вважаєте, ніби купання в крові незайманої діви – це звичайна процедура догляду за шкірою, тому що саме так графиня Єлизавета Баторі вважала, що це збереже її молодість назавжди. Чи знали ви, що один з найбільш садистських правителів історії став царем у ніжному трирічному віці? Я говорю про Івана Грозного. І повірте, це прізвисько він отримав не за свій жахливий смак у моді. Але перш ніж ми зануримося в ці криваві історії, я хочу, щоб ви зрозуміли дещо важливе. Все, що я збираюся вам розповісти, є історично задокументованим. Це не міські легенди чи історії біля вогнища. Це реальні події, які сформували наш світ так, як ми маємо справу з ним і сьогодні. Почнемо з короля, завдяки якому «Гра престолів» стала схожою на диснеївський фільм. Ви коли-небудь чули про короля Бельгії Леопольда II? Ні, тоді пристебніть ремені, бо цей хлопець примудрився вбити понад 10 мільйонів людей, переконуючи світ, що він займається благодійністю. Наприкінці 19 століття Леопольд II створив те, що він називав вільною державою Конго. Вільною в даному випадку означало, що він міг робити з конголезцями все, що завгодно. А чого він хотів? Так, це каучуку. Багато каучуку. Його солдати входили в села і вимагали нездійсненних квот на збір каучуку. Якщо селяни не виконували ці квоти, їм відрубували руки. Від цієї жорстокості не рятувалися навіть діти. Але ось що по-справжньому збочене. Леопольд ніколи не був у Конго. Жодного разу. Він організував один з найбільших геноцидів в історії, не виходячи зі свого палацу в Брюсселі, і при цьому представляв себе світові як філантропа, який приніс цивілізацію в Африку. До речі, про те, що не варто відвідувати місця, які ви руйнуєте. Дозвольте розповісти вам про англійського короля Іоанна. Можливо, ви знаєте його як поганого хлопця з історії про Робіна Гуда.
Але реальність була набагато гіршою. Цей король був настільки жорстоким, що брав у заручники чужих дружин і дітей, а потім морив їх голодом у своїх підземеллях. Існує причина, чому після його смерті жоден інший англійський король не був названий Іоанном. Це схоже на те, як ніхто не називає свою дитину Волан-де-Мортом. Деякі імена просто несуть надто великий багаж. Але жорстокість Іоанна здається майже химерною в порівнянні з тим, про що ми поговоримо далі. Тому що в наступній частині ми познайомимося з правителем, який перетворив вбивство на мистецтво в буквальному сенсі цього слова. Він влаштовував ретельно продумані театральні постановки, де фіналом завжди була смерть, а присутність на них була обов'язковою. Хочете знати, ким був цей театральний тиран? Що ж, вам доведеться зачекати до другої частини, де ми дослідимо, як саме цей цар перетворив людські страждання на видовище для глядачів. І повірте, те, що він зробив за допомогою плоскогубців і бурхливої уяви, змусить вас бути вдячними за сучасні закони про права людини. Але перш ніж ми дійдемо до цього, дозвольте мені сказати вам ось що. Кожен з цих правителів вважав, що вони абсолютно виправдані у своїх діях. Вони не вважали себе лиходіями, вони бачили себе візіонерами, великими лідерами, людьми, які просто робили те, що потрібно було зробити. І, мабуть, це найстрашніше. Те, що деякі з найбільших монстрів історії щовечора лягали спати, вірячи, що вони є героями власних історій. Театр болю. Пам'ятаєте того театрального тирана, про якого я згадував, дозвольте представити вам Нерона, римського імператора, який сприймав фразу «померти за своє мистецтво» надто буквально. Уявіть собі давньоримську версію Бродвею. Тільки спецефекти були справжніми, смерті не були постановочними. А режисером був кровожерливий імператор з комплексом Бога. Нерон мав особливу звичку перетворювати страти на ретельно продумані театральні постановки. Уявіть, що вас засудили до смертної кари, і ви дізналися, що будете грати Ікара в його останньому шоу «Твіст». Насправді вас запустять зі справжньої скелі. Говоримо про метод акторської майстерності. Але мистецьке бачення Нерона на цьому не зупинилося. Одного разу він влаштував вечірку, на якій християн обмазали воском і підпалили, щоб вони слугували живими свічками. І ось що найцікавіше. Він прогулювався своїми садами, насолоджуючись атмосферою і влаштовуючи звані вечері. Поговоримо про невдалу ідею з освітленням для настрою. Говорячи про невдалі звані вечері, давайте поговоримо про У Цетянь, єдину жінку імператора Китаю. У неї була чарівна звичка запрошувати політичних суперників на бенкети, де головною стравою було дивитися, як страчують членів їхньої власної родини. Тепер це те, що я називаю театром за вечерею. Ву Цзетянь почала свою кар'єру як наложниця і проклала собі шлях до абсолютної влади завдяки поєднанню політичного генія і абсолютно безжального насильства. Вона винайшла нову форму тортур під назвою «Людська свиня», коли жертвам відрубували руки і ноги, здирали шкіру з обличчя, а потім силоміць харчувалися власною плоттю.
І ви думали, що ваша офісна політика була жорстокою, але принаймні У Цзетянь був ефективним у своїй жорстокості. Чого не скажеш про царя Ірода Великого, який був настільки ж чудовим царем, наскільки я підводним плетінням кошиків. Ірод так боявся втратити свою владу, що стратив свою дружину, трьох синів, тещу і незліченну кількість інших людей. Він навіть наказав стратити всі знатні родини Єрусалиму після його смерті, щоб люди плакали на його похорон. Говорить про відчайдушну потребу в увазі. А тепер дозвольте мені розповісти вам про короля, на тлі якого Ірод виглядає розумним хлопцем. Карл VI Французький, також відомий як Карл Божевільний. І він заслужив це прізвисько. Карл був переконаний, що він зроблений зі скла і може розбитися в будь-який момент. Він наказав своїм кравцям пошити спеціальний посилений одяг і не дозволяв нікому до себе торкатися. Але ось справді дика частина. У моменти просвітління він все ще віддавав накази про страти і тортури, наче це виходило з моди. Але, мабуть, найбільш тривожною річчю в Чарльзі була не його скляна маячня. Це були випадкові моменти прозріння, коли він усвідомлював, що накоїв. Уявіть собі, що ви прокидаєтеся після психічного розладу і дізнаєтеся, що наказали вбити сотні невинних людей. Таке може звести з розуму будь-кого. Говорячи про божевілля, давайте поговоримо про султана Османської імперії Ібрагіма, на прізвисько Ібрагім Божевільний. Порівняно з ним Карл VI виглядає взірцем психічного здоров'я. Ібрагім наказав топити всіх хутрових звірів у своїй імперії, бо одна з його наложниць сказала йому, що хутро на живих тваринах красивіше. Він також наказав зв'язати весь свій гарем з 280 жінок у важкі мішки і скинути їх у Босфорську протоку, бо вважав, що одна з них могла бути невірною. Поговоримо про надмірну реакцію. Але, мабуть, найдивнішим аспектом правління Ібрагіма була його одержимість ожирінням. Він вважав, що чим товстіша жінка, тим вона красивіша. Одного разу він відправив своїх агентів по всій імперії, щоб знайти найтовстішу жінку. Коли вони знайшли її вірменку вагою 90 кілограмів, він призначив її губернатором Дамаска. Наостанок. Історія позитивної дискримінації з історії. Щось на кшталт того. Але перш ніж ви почнете думати, що всі ці правителі були явно божевільними, дозвольте представити вам наступну зірку нашої рубрики – король, який був напрочуд здоровим. Наука про страждання, пам'ятаєте? Я обіцяв вам правителя, який перетворив жорстокість на науку, так от зустрічайте короля Іспанії Філіпа III, справжнього мікроменеджера хаосу. Думайте, ваш бос поганий. За допомогою своїх нескінченних електронних таблиць Філіп II створив цілу бюрократичну систему, щоб відстежувати тортури і страти.
Під час іспанської інквізиції цей хлопець отримував детальні звіти про кожен сеанс тортур з реакцією жертв і оцінкою ефективності. Поговоримо про показники ефективності. Але ось що дійсно лякає. Філіп робив це не заради садистського задоволення. Ні, він щиро вірив, що рятує душі, спалюючи тіла. Він навіть молився за людей, яких катував. Ось що я називаю токсичним позитивом. Говорячи про збочену логіку, давайте поговоримо про Тамерлана, правителя, який підняв будівництво пам'ятників на абсолютно новий рівень. Коли цей веселун завойовував міста, він будував піраміди не з каменю, а з людських черепів. Йдеться про вежі, зроблені з голів аж 90 нульових людей. Зробить твою колекцію Лего. Виглядає трохи прирученим, чи не так? Тамерлан одного разу стратив 70 нуль людей в Ісфахані, щоб довести свою правоту. І що з того, не жартуй з Тамерланом. Повідомлення отримано, я б сказав. Він так боявся, що деякі міста скоїли б масове самогубство, аби не зустрітися з його арміями. Ось це і є те, що називається залякуючим особистим брендом. Але принаймні Тамерлан відверто говорив про свою жорстокість. Дозвольте мені розповісти вам про Ранавалону, око Мадагаскару, яка вбила половину населення своєї країни, будучи переконаною, що вона велика правителька. Ранавалона мала чарівну звичку випробовувати людей на вірність за допомогою танжини отруйного випробування, де потрібно було проковтнути 3 шматочки курячої шкіри. І отрута викликала б блювоту. Як би ти не виблював усі 3 шматочки, тебе вважали винним у нелояльності і страчували. Ось вам і сувора перевірка на профпридатність. За її правління населення Мадагаскару скоротилося з 5 мільйонів до 2,5 мільйонів. Проте вона наполягала на тому, що захищає традиційні цінності. Уявіть собі, що ви вбили половину свого населення і все одно вважаєте, що заслуговуєте на кружку найкращий у світі бос. А тепер давайте познайомимося з тим, на тлі кого Ранавалона виглядає королем-аматором. Афонсуа з королівства Конго. Цей хлопець підняв сімейну драму на безпрецедентний рівень. Альфонсо став королем, перемігши свого брата в битві, що не так вже й незвично для середньовіччя. Що робило його особливим, так це його підхід до планування сім'ї. Він стратив не лише свого брата, але й усіх родичів чоловічої статі, які могли претендувати на трон. Потім він стратив їхні сім'ї, потім їхніх друзів, потім людей, які колись махали їм рукою на вулиці. Але ось що найцікавіше. Афонсу представляв себе побожним християнським королем, писав довгі листи папі римському про свою духовну подорож, одночасно віддаючи накази про масові страти. Розмови про роботу, життя, баланс. Говорячи про релігійне лицемірство, давайте поговоримо про англійського короля Генріха VIII. Ви можете подумати, що знаєте цю історію. Чоловік хоче розлучення, чоловік Чоловік перебирає дружин як цигарковий папір. Але реальність була набагато гіршою. Генріх не просто стратив двох своїх дружин, він створив цілу систему легальних вбивств. Він міг ухвалювати закони, які оголошували певні думки державною зрадою, а потім страчувати людей за думки, які вони мали до того, як з'явився цей закон. Це все одно, що вчитель ставить двійку за невиконання домашнього завдання. Вони задали його вчора за минулий тиждень. Але, мабуть, найстрашнішим у Генріху Вайці були не його дії, а те, як він їх нормалізував. Він перетворив страту на публічне видовище з сувенірами та буфетами. Люди збиралися на пікніки, щоб подивитися на відсікання голів. Це було схоже на середньовічний суперкубок, тільки з більшою кількістю голів і меншою кількістю рекламних пауз. До речі, про комерціалізацію жорстокості зачекайте, поки не почуєте про нашого наступного правителя. Частина четверта – бізнес на жорстокості. Пам'ятаєте, я згадував про короля, який перетворив тортури на бізнес-модель. Так от, знайомтеся, Крістіан Фроє Данський, справжній підприємець зла. Ви думаєте, що сьогоднішні мільярдери безжальні? Крістіан теж створив монополію на людські страждання. Він заарештовував заможних громадян за фальшивими звинуваченнями, катував їх доти, доки вони не розкривали свої статки, а потім конфісковував усе, що їм належало. Це було схоже на середньовічну версію інсайдерської торгівлі, тільки з більшою кількістю гвинтів. А що було справді геніальним, він найняв німецьких банкірів для управління цією операцією, створивши перші у світі цінні папери, забезпечені тортурами. Ці банкіри отримували гроші на основі очікуваних зізнань. Говоримо про грабіжницьке кредитування. Але Крістіан не задовольнявся лише фінансовими інноваціями. Він прославився завдяки так званій «Стокгольмській кривавій бані». Ні, це не був концерт хеві-металу, це був триденний фестиваль страт, на який він запрошував усю шведську знать на святкування коронації, а потім систематично їх страчував. Говорячи про вечірки, давайте поговоримо про Василія II з Візантійської імперії, якого прозвали вбивцею болгар. Тепер у LinkedIn з'явився титул, який не кожен день побачиш. Після перемоги у битві з 15 нульовими болгарськими воїнами Василій вирішив, що вбити їх було б занадто милосердно. Натомість він засліплював їх усіх, за винятком одного з кожних 100 чоловік, який зберіг одне око, щоб вести своїх товаришів додому. Уявіть собі 14 850 сліпих чоловіків, яких веде 151 одноокий чоловік до свого короля. Це те, що я називаю візуальною заявою. Але принаймні Василій був творчим. Дозвольте мені розповісти вам про англійського короля Річарда III, який сприймав смерть від шоколаду занадто буквально. У Річарда був особливий метод страти для людей, які його дратували. Він силоміць годував їх солодощами, поки вони не вмирали. Його рідний дядько, герцог Глостер, зустрів свій кінець таким чином. До речі, про десертну смерть. Якщо ви думали, що Річард був поганим ласуном, зачекайте, поки не почуєте про Джу Ходжоу, китайського імператора епохи Сінде. Цей хлопець перетворив фразу «жити на повну котушку» на шоу жахів. Чижу влаштовував вишукані вечірки.
на яких змушував своїх придворних вдавати з себе крамарів у фальшивому місті, яке він побудував у своєму палаці. Будь-хто, хто порушував правила, був страчений на місці. Це було схоже на смертоносну версію середньовічного обіднього театру. Але ось що справді дивно. Іноді він забував, що насправді не був крамарем, і намагався заарештувати справжніх урядовців за те, що вони видавали себе за імператора. Уявіть собі, що вас стратять через те, що ваш імператор був у стані акторської гри. Говорячи про кризу ідентичності. Давайте обговоримо російського Петра ІІ, який примудрявся бути водночас жахливо жорстоким і до смішного некомпетентним у. Так от, Петро мав особливу любов до військових навчань, але замість того, щоб використовувати солдатів, він змушував виконувати їх своїх домашніх собак. Собак одягали у військову форму і вішали, якщо вони не виконували команди належним чином. Так, ви все правильно почули. Він віддавав собак під трибунал, але царювання комедії терору Петра тривало недовго. Його дружина Катерина ІІ організувала переворот і вбила його. Можна сказати, що його гавкіт був гіршим за укус. До речі, про домашніх улюбленців зачекайте, поки не почуєте про нашого наступного правителя, про царя, чия любов до тварин могла зрівнятися лише з його ненавистю до людей. Частина п'ята, коли любов зустрічається з ненавистю. Заключний розділ. А тепер грандіозний фінал. Дозвольте представити вам батька Фрідріха Великого, пруського Фрідріха Вільгельма Пєрос, також відомого як солдатський король. Пам'ятаєте того дивакуватого хлопця в школі, який був одержимий колекціонуванням? Що ж, Фрідріх Вільгельм збирав високих солдатів. І коли я кажу збирав, я маю на увазі, що він буквально викрадав високих людей з усієї Європи для служби у своєму полку Потсдамські велетні. Цим солдатам не дозволялося воювати, вони були лише для показухи, як садові гноми, за винятком 7 футів заввишки і цілковитого нещастя. Якщо ваш зріст у Європі 17 століття перевищував 6 футів, ви жили в постійному страху бути викраденим пруським королем, одержимим своїм зростом. Але ось тут стає по-справжньому дивно. Поки Фрідріх Вільгельм витрачав статки на колекціонування високих людей, він також був одним з найощадливіших королів в історії. Він бив своїх слуг, якщо ті використовували забагато свічок, і змушував своїх дітей їсти лише хліб та овочі. Розкажіть про фінансові пріоритети Міка. Говорячи про пріоритети, давайте поговоримо про Ембера Яна Сцуї, який вивів інфраструктурні проекти на абсолютно новий рівень божевілля. Йонг змусив мільйони робітників будувати величезну систему каналів. Звучить розумно чи не так? Ну, він також наполягав на тому, щоб робітники продовжували працювати взимку, коли вони почали вмирати від холоду. Він наказав змішати їхні тіла з цементом. Ось це я називаю відданістю своїй справі. Але ось справді іронічна частина. Йонг був настільки одержимий проектом каналу, що нехтував своєю армією. Коли повстанці нарешті прийшли за ним, він намагався втекти тими самими каналами, які вбили так багато його людей. Увага, спойлер!
Для нього це не закінчилось добре. А тепер дозвольте представити вам великого чемпіона парадоксальної жорстокості, короля Франції Людовика XV, який примудрився бути водночас найтурботливішим і найчерствішим правителем в історії Франції. Людовик створив першу в Європі систему охорони здоров'я та запровадив закони про захист тварин. Приголомшливо, чи не так, ну? В той же час він керував чимось під назвою «Таємниця Дюруа». А мережа шпигунів і вбивць, які знищували будь-кого, хто виступав проти нього. Він буквально започаткував охорону здоров'я, паралельно займаючись найманими вбивствами. Але, можливо, найбільш тривожним аспектом правління Льюїса були не його дії, це було його абсолютне переконання, що він робить Божу справу. Щоранку він відвідував месу, годинами молився, а потім йшов підписувати смертні вироки за сніданком. Поговоріть про відокремленість. І на цьому, друзі мої, ми завершуємо нашу подорож історичною залою королівських жахів. Чого ми навчилися, ну, по-перше. Влада не просто корумпує, вона ще й творчо підходить до цього. Це були не просто жорстокі люди, які випадково стали королями. Вони були жорстокими саме тому, що були королями. Бо коли ви даєте комусь абсолютну владу, ви також даєте можливість переосмислити правильне і неправильне, добро і зло, розум і божевілля. І, можливо, це найважливіший урок з усіх. Тому що, хоча ми, можливо, більше не маємо абсолютних монархів, ми все ще маємо людей, які займають владні позиції, і механізми, які перетворюють цих правителів на монстрів. Так мені. Бюрократія, здатність дистанціюватися від наслідків своїх дій. Вони нікуди не поділися. Тому наступного разу, коли ви почуєте, що влада розбещує, згадайте ці історії. Пам'ятайте, що за кожним жорстоким лідером стоять тисячі простих людей, які допомогли зробити цю жорстокість можливою. І пам'ятайте, що єдине, що небезпечніше за людину з надто великою владою, це людина з надто великою владою, яка вважає, що вона робить правильні речі. Тому що, зрештою, найстрашніше в усіх цих правителях не те, що вони були монстрами, а те, що вони були людьми, такими ж, як і ми. А це означає, що за правильних обставин, з правильною кількістю влади і неправильною кількістю відповідальності, будь-хто може стати зіркою наступного епізоду найжорстокіших королів історії. Солодких снів усім. І пам'ятайте, якщо ви коли-небудь опинитеся при владі, намагайтеся не збирати високих людей і не страчувати собак за погані військові показники. Це, як правило, не схвалюється.